Я, Залозна Катерина, студентка другого курсу відокремленого структурного підрозділу "Фаховий коледж харчових технологій та підприємництва Дніпровського державного технічного університету", представляю вашій увазі роботу на тему "Харчова поведінка в умовах екологічного стресу". Сучасне людство все частіше стикається з негативними наслідками погіршення екологічної ситуації в світі. Забруднення атмосфери, гідросфери, ґрунтів – усе це не лише загрожує довкіллю, але серйозно впливає на психологічний та емоційний стан людини. Останні дослідження свідчать про зростання екологічного стресу і про один із його проявів – зміну харчової поведінки. Актуальність окресленої проблеми зумовила вибір теми нашої роботи, метою якої стало вивчення впливу екологічного стресу на харчову поведінку людини. Об'єкт дослідження – харчова поведінка людей, що перебувають в умовах екологічного стресу. Предмет дослідження – фактори, що впливають на харчову поведінку людей в умовах екологічного стресу, а також механізми, за допомогою яких екологічні проблеми змінюють харчові звички та уподобання. Відповідно до предмету та мети роботи визначено її завдання: проаналізувати основні екологічні проблеми, що можуть викликати стрес і змінити харчову поведінку людини, вивчити психологічні аспекти екологічного стресу та його вплив на харчову поведінку, розробити рекомендації для зниження негативного впливу екологічного стресу на харчову поведінку. Щодо першого завдання, визначено основне поняття дослідження, а саме екологічний стрес, яке розуміємо як особливий тип психоемоційного навантаження, що виникає в результаті несприятливих змін у довкіллі, які людина сприймає як загрозу для життя, здоров'я чи добробуту. Такий стрес може бути викликаний як реальними подіями, так і інформаційним тиском або усвідомленням масштабності проблеми. Психологічна реакція на фактори екологічного стресу може бути короткочасною, так і хронічною. Екологічний стрес здатен глибоко впливати на емоційний стан людини, якщо його джерело є постійним або повторювальним. Психологічна реакція залежить як від об'єктивної загрози, так і від об'єктивного сприйняття ситуації. Крім основних психологічних наслідків екологічного стресу – тривоги, страху, депресії, хронічної втоми, апатії, психосоматичних розладів, у деяких випадках розвивається екотривога – стан глибокої тривожності, спричинений страхом за майбутнє планети. Також вчені відзначають зниження якості життя, втрату мотивації, соціальну ізоляцію, що часто стають побічними ефектами тривалого перебування у стані екостресу. Щодо другого завдання, встановлено, що екологічний стрес значно впливає на харчову поведінку людини. Організм реагує на стрес біохімічними змінами, які змінюють апетит, харчові вподобання та навіть Обмін речовин. Під час стресу підвищується рівень гормону кортизолу, що активує відчуття голоду, особливо до висококалорійної їжі з великим вмістом жирів, цукрів. Це природний механізм виживання, але в сучасному світі він веде до переїдань. Люди часто використовують їжу як засіб заспокоєння. Це називається емоційним харчуванням. Замість розв'язання проблеми тимчасове полегшення через смак або ситість. Екологічна тривога або усвідомлення нездорового довкілля можуть викликати недовіру до продуктів, невпевненість у безпеці харчування, тягу до природних або органічних продуктів. Деякі люди змінюють раціон на користь здорового екологічного харчування. Як психологічну відповідь це може бути позитивною адаптацією, коли свідоме харчування стає частиною відповідного способу життя. Крім фізіологічних реакцій на стрес, екологічні чинники все більше впливають на усвідомлений вибір харчових продуктів. Люди починають враховувати не тільки смакові або поживні якості продуктів, але й їхній екологічний слід, безпечність та спосіб виробництва. Щодо третього завдання, представлено заходи, які допоможуть знизити негативний вплив екологічного стресу на харчову поведінку, а саме: усвідомлене харчування, стабільний режим харчування, збалансований раціон, емоційна саморегуляція, мінімалізація екологічної тривоги, психологічна підтримка, турбота про довкілля через харчування. Основні висновки. Екологічний стрес має широкий спектр проявів, включаючи емоційне перенавантаження, тривогу, депресію та психологічні розлади, що впливають на харчову поведінку людини. Зв'язок стресу і харчової поведінки проявляється через переїдання, втрата апетиту або зміну харчових уподобань. Люди, що зазнають екологічного стресу, часто починають свідомо змінювати свої харчові звички на користь більш екологічних та здорових продуктів. Цей процес адаптації може мати позитивний вплив на фізичне і психологічне благополуччя. Підтримка з боку сім'ї, друзів може знизити рівень стресу. Для ефективного подолання стресу важливо розвиток стратегії усвідомленого харчування, яке знижує емоційне споживання їжі. Дякую за увагу.